Так, баклажани ви точно ще не готували.
Беремо
4 стиглих баклажани, знімаємо шкірку, щоб не гірчило, та ріжемо ось такими кільцями. Додаємо трішки цукру та багато солі. Беремо один болгарський перець та ріжемо дрібним кубиком. Так само дрібно нарізаємо один великий помідор та одну цибулю. Беремо яловичий фарш та поєднуємо все нарізане. Додаємо перець, сіль, часник та трішки зелені. Вимішуємо та розпалюємо вугілля. Для початку запікаємо один баклажан та готуємо соус. Виймаємо середину, нарізаємо, додаємо зелень, сухий часник, трішки йогурту та сіль. Розмішуємо, та соус вже готовий. І тепер найголовніше. Нанизуємо так, щоб баклажан був з двох боків. Беремо ось таку сітку з баранини та обережно закручуємо. Зверху ще трішки підсолюємо. Починаємо смажити. Смажимо трохи довше, ніж звичайний шашлик, щоб все пропеклось. Все готове, виглядає ну дуже апетитно. Будемо тестувати. Це дуже класне і незвичайне поєднання. Цей кебаб класно смакує як гарячим, так і холодним. Подаємо з маринованою цибулею та не забуваємо про баклажановий соус. Обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Так, баклажан ви точно ще не готували. Чистимо баклажан та замотуємо в стрейч плівку. Кладемо в мікрохвильову піч на 3,5 хвилини. Дістаємо з плівки та за допомогою ложки робимо його плоским. Додаємо сіль та сухий часник. Беремо одне яйце, підсолюємо та додаємо 30 грам молока. Беремо баклажан та паніруємо борошном. Кладемо в яйце, а потім в хлібні сухарі. Ось так повинно вийти. Беремо пательню та розігріваємо олію.
Починаємо.
Починаємо смажити по 3 хвилини з кожної сторони. Забираємо та перекладаємо на серветку. Готуємо соус. Я буду використовувати сир Dorblu. Він має дуже насичений та приємний смак. Беремо 40 грам сиру та 30 грам білого вина. Розігріваємо до розчинення сиру. Додаємо 60 грам вершків та трішки підсолюємо. Доводимо до кипіння, та соус готовий. Кладемо баклажан, поєднуємо з салатом та поливаємо соусом Dorblu. Цей баклажан виходить дуже смачним. Це дійсно той варіант, коли баклажан може бути смачніше за м'ясо. Зберігайте цей рецепт та приготуйте своїм рідним та друзям.